Доброго ранку, малята! На цьому тижні ми розпочинаємо дуже цікаву тему «Бережи землю, вона наш дім». І сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам самостійно розкрити цю тему, як ви її бачите. І покажу вам, як її бачу я. Тож запрошую вас на заняття.
Діти, погляньте, що це зображено на картинці? Так, це наша планета Земля. Так вона виглядає, коли дивитися на неї з космосу. А яку форму має наша Земля? Вірно, вона кругла. А яке забарвлення має планета Земля? Так, вона різнокольорова, синя, біла, зелена, жовта, коричнева. А як ви гадаєте, що означає синій колір? Синій воду позначає, океани і моря, всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. А що означає жовтий колір? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша – там, де зараз ми, суша, де нема води. А зелений колір що позначає? Що зелений – то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені, зелені. А хто проживає на нашій планеті? Люди, тварини, комахи, рослини. Діти, а давайте ми зробимо сьогодні портрет нашої планети. Для роботи нам потрібен круг блакитного кольору, картон. Я взяла ось такий, а ви можете взяти той колір, який вам найбільше подобається. Це для фону. Клей, ножиці, квадрати і прямокутники різного кольору, серветка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Є у нас п'ять пальчиків, веселих помагайчиків. Це товстун зовуть великий, цей покаже вказівний, цей найдовший він середній, безіменний та малий. В кулачок ховаються, міцно обіймаються. А тепер на другій руці. Є у нас п'ять пальчиків, веселих помагайчиків. Цей товстун зовуть великий, все покаже вказівний. Цей найдовший, він середній, безіменний та малий. В кулачок ховаються, міцно обіймаються. Молодці, наші пальчики стали вправними. А тепер приступаємо до роботи.
Зараз ми з вами з зеленого паперу зробимо материки. Ми сьогодні будемо робити пальчиками все. Вони у нас будуть замість ножниців. Ось так. Обриваємо папір, щоб от нагадувало материки. Якщо у вас, малята, виникають труднощі, попросіть маму або тата, хай вони вам допоможуть. Я впевнена, що вони вам із задоволенням допоможуть. Так, ось такий є материк у мене. Ось такі материки я зробила. Я їх викладу зараз на нашу планету. Зелене – це ліси, жовте – степи, пустелі, а біле – це наші льодовики. Ось так у мене вийшло. Я візьму картон кольоровий і нашу планету покладу сюди. Але я хочу ще нашу планету прикрасити квіточками. Погляньте, беремо квадрат, складаємо його навпіл по діагоналі, і ми з вами отримали ось такий трикутник. А зараз цей трикутник складемо навпіл іще раз, і ми отримали маленький трикутник. Я беру ножиці, ножиці беремо в праву руку і лівою рукою тримаю за куточок трикутника, а ножицями зрізаю куточки, ось так, повертаючи наш трикутник. Ось гляньте, яка квіточка у мене вийшла. А тати з мамами хай подивляться, як ви тримаєте ножиці і допоможуть вам у вирізанні квіточок. Я вирізала багато квіточок і зараз я їх викладу у формі віночка. Квіти будуть символізувати яскраве наше майбутнє. Ось так. Також я для своєї планети вирізала ось такі оченята, а ви можете їх просто намалювати. І зробила їй ось такого ротика, щоб вона була усміхнена. Ось така планета в мене вийшла. Малята, ви ж уже дорослі, ви можете самостійно або за допомогою мами і тата приклеїти всі елементи нашої планети. А ще можна взяти гуаш, ватну паличку і намалювати ось такі зірочки.
Наша планета в космосі. А можете вирізати за бажанням і наклеїти ці зірочки. Ось така планета в мене вийшла. Бажаю вам чудово провести час за творчим та цікавим заняттям. Наша планета Земля щедра вона та багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Тож давайте будемо з вами берегти нашу домівку. До побачення!